Здоровенькі були. Сьогодні ми пограємо в Murder Mystery два і оцінимо гру. Всім приємного перегляду. Ого, тут так красиво. Що за чупакабра? О, мангал, привіт. Де купити такий топор? Ах ти, я виріжу твою сім'ю. Яйко. Я наняв на тебе кіллера. Короче, я виходжу, це якась параша. Мені гра не сподобалась, але там можна їсти. чотири із десяти, всім удачі, пока.